Вітаю вас, друзі! Ми в Україні, в стійкій, мужній і незламній Україні. Сьогодні ніч в нашому регіоні була складна. Три ракети, є руйнування, є загиблий, є поранені. Але, але місто продовжує жити своїм життям. Зараз знов включилася повітряна тривога, але залякати українців це не так просто. Залишає ворог у спокої усю Дніпропетровщину, цілодобово гатить по ній із ер зе ес о, ствольної артилерії, танків, гармат, гатить, вбиває людей, знищує їхні оселі, руйнує інфраструктуру. Ну, отакі вони потвори. Такий менталітет у русні. Нести смерть, нести розруху. Російські пропагандони на початку а, війни розказували нам про триденний похід по Україні, про парад в Києві. Потім риторика в них змінювалася кожного дня. І ось на десятому місяці війни вони, вони нарешті відкрили свої обличчя. Вони почали скиглити про Гаагу, про те, що прийдеться нести відповідальність, і їм конче потрібна перемога, бо вони вважають, що переможців не засуджують. Понесете ви, скоти, всі понесете відповідальність, всі до одного. Більша частина російського населення продовжує підтримувати геноцид українського народу. Це дуже сумно, нічого їх не вчить. Вони, вони продовжують мріяти про захоплення України. Сядете ви на п'яту точку у своїй багнюці і здохнете там, всі до одного. Ви знищите свою федерацію самі, знищите своєю злобою, своєю ненавистю до всіх, хто вас оточує. Сирена лунає, а страху немає. Вірите? Немає. Є тільки дика лють, яку, ну, яку я, я, я не можу вгамувати оцю лють у своєму серці. Не можу. У нас зараз мінус вісім градусів.
Хмари такі, знаєте, снігові гуляють по небу. А в душі, в душі, знаєте, така собі радість, що погода сприяє нашим захисникам, сприяє йти в наступ і викидувати з нашої землі от, отих всіх потвор, всіх до одного. Щиро вірю, що наші Збройні сили визволять наші міста, містечка, селища, визволять від отієї ганебної русні. Я щиро вірю в світле майбутнє України, в щастя наших дітей. Я щиро в це вірю. Ну, незважаючи на відсутність електрики, відсутність тепла, деколи води, я продовжую вирощувати свої орхідеї. Так, в таких умовах виживають найсильніші, не всі, але виживають. І я вірю, що якщо виживемо ми, виживуть і наші рослини. Буде щастя в наших дітей. Я так хочу спокою нашим дітям. Я хочу, я хочу чути дитячий сміх. Я хочу бачити лагідні і спокійні очі їх матерів. Але, схоже, в світі не всі цього хочуть. Сьогодні в мене для вас отакий красунчик, отакий гібрид. Я показувала вам його у бутушках, трохи розповідала про нього, коли знімала відео про свої софронітіси. Це гібрид Софролаелія каттлеї Jillicoc на енциклію Віталіну. Отакий получився, отакий, отакий малюк, такий гарненький. Софролаелія каттлея Jillicoc це, це також гібрид, це крос каттлеї Джуліан Лі на Софронітіс косінея. Він і має форми такі, як Софронітіс косінея. Від своєї мамки, від енциклії Віталіни, як бачите, є трохи кольору і губа. Губа, як у Віталіни. Аромату він не має. Принаймні, ось він уже квітне тиждень, але він не ароматить. Ну, знаєте, дивлячись на цю красу цієї квітки, та їй аромат не потрібен. Бо він такий, такий, знаєте, такий класнючий, такий він, сама рослинка розміром від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів до макушки, до краю листячка, а квіточка в нього п'ять сантиметрів.
Тут є ще один бутончик, буде ще одна квіточка. Для розміру цієї рослинки, то квіточка, знаєте, така, ну, величенька. Ну, дуже гарнюня, дуже. Такий він мімішний. Подивіться, як у нього цікаво, майже зрослися, але вони не зрощуються, ні. Отут нижні сіпалі, бачите, як гарненько виглядає. Це перше квітування цієї орхідеї в його житті, тому дві квіточки – це навіть дуже гарно. У нього вже майже виріс іще один зрост, і он там, бачите, ось, зростає іще один. Скільки він буде квітнути, я не знаю, бо вперше бачу квітування. Ну, сподіваюся, що тижні чотири повинен квітнути. Він влітку вдобрюється, добре поливається. Вдобрюю я свої орхідеї не дуже часто, це десь два-три рази на місяць. Влітку це комплексні добрива, ну а взимку, якщо вони зростають, то це органіка. Про свою органіку я вам розповідаю кожного разу. Мені подобається, дуже подобається ця рослинка. І для мого підвіконня вона підходить. Вона має невеликий розмір, відносно крупні квітки, зростає на кухні, орієнтація відносно світла там схід. Зранку влітку сонця достатньо, ну а взимку годинку-дві світла в нього, сонячного світла в нього буває. От як, наприклад, сьогодні. Мінус і сонце. Ну, прохолодно, але то й нічого, воно не заважає йому квітнути. Коли на підвіконні холодно, я поливаю дуже рідко свої орхідеї, бо погано просихає ґрунт, довго просихає ґрунт, тому я їх не замочую, а просто проливом, щоб змочити корінці і не доводити до повністю мокрого ґрунту. Бо, як ви розумієте, волога і холод, то обов'язково з'явиться чорний грибок, гниль ризоми, тому проливом пролила і все. Корінці змочилися і все. Вихвалялки мої закінчилися. Кому подобається рослинка, вподобайку, будь ласка. Пишіть, що ви думаєте. Завжди рада читати ваші відгуки. На цьому, любі мої, миру, злагоди, здоров'я, щастя і добра, витримки. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. Ми переможемо. Все буде Україна!